А що як кожен ранок ми обирали б не просто що вдягнути, а ким бути? От сьогодні ми якраз і поговоримо про одну дуже потужну метафору, яка пропонує саме такий підхід – зодягнутися у світло. Звучить поетично, правда? Але це не просто красива фраза. Це, по суті, справжній заклик до дії, щоденний вибір між тим, щоб жити відкрито, чи ховатися в тіні.
І ось вона, та сама центральна думка, навколо якої все обертається. Зодягніться в Господа Ісуса Христа. Це ж звучить не як якась там порада, а як прямий наказ, правда? Ідея, погодьтеся, трохи дивна. Ну, як це – зодягнутися в когось іншого, наче це пальто? Що ж це все означає на практиці? Ну, ми розбиратися.
Так от, виходить, що зодягнутися у світло – це, по суті, про вибір, такий собі фундаментальний життєвий вибір. Тобто обирати діяти чесно, відкрито, без потреби щось приховувати. Уявіть, ніби кожен крок робиться під яскравим сонцем. Звісно, це одразу створює різкий контраст з абсолютно іншим, протилежним способом життя.
І ось тут ми бачимо цю дилему, ці два шляхи. З одного боку життя, так би мовити, потайки, у тіні, коли вчинки треба якось прикривати. А з іншого – життя серед білого дня, коли все чесно, щиро і немає чого боятися. Тобто, по суті, вибір стоїть між тим, щоб свідомо щось ховати, і тим, щоб жити абсолютно прозоро.
Але знаєте, тут є ще один значно глибший рівень, бо жити у світлі – це не просто про те, що подумають чи побачать інші люди. Ні. Йдеться про те, щоб жити ніби під світлом Господнім. Тобто, коли усвідомлюєш, що твої вчинки бачить не лише суспільство, а й хтось вищий. І це, знаєте, повністю змінює правила гри. Акцент зміщується із зовнішнього осуду на внутрішню чесність. Добре, але щоб свідомо обрати світло, треба ж розуміти, від чого саме відмовляєшся, так? Джерело називає це ділами темряви. Це те, що пропонується відкинути, залишити позаду. Ну то що ж це за такі діла?
Отже, що ж це таке ці діла темряви? Звучить, погодьтеся, так трохи драматично, може навіть абстрактно, але зараз побачимо, що насправді джерело дає дуже конкретні, цілком приземлені приклади.
Дивіться, тут виділяються три основні сфери. Перша – це про надмірності, тобто гульня та п'янство. Друга стосується нестриманих бажань, розпуста та безсоромність. І третя, яка, можливо, найцікавіша, стосується вже соціальних конфліктів – це сварки та заздрість. Ось усе це, на думку автора, і є проявами того самого життя в темряві.
Окей, з тим, від чого варто відмовитися, наче розібралися. Але яка мотивація? Навіщо взагалі докладати зусиль, щоб ходити у світлі? Як виявляється, для цього є один дуже, дуже потужний стимул.
І ось він, цей заклик «Доми Якова, прийдіть, ходімо у світлі Господньому». Що тут важливо помітити, це ж не звернення до однієї людини, це запрошення для цілої спільноти. І в цьому є глибока ідея. Такий шлях набагато легше долати разом, коли є взаємна підтримка.
Але чому така терміновість? Звідки ця нагальність? Відповідь джерела дуже проста, але водночас дуже потужна. Тому що наше спасіння тепер ближче. Саме це відчуття, що час не безкінечний, що якась важлива подія от-от настане, і є тим головним поштовхом до змін. Мотивації, щоб нарешті вийти з темряви на світло.
І це знову повертає нас до тієї самої головної ідеї, до центральної метафори. Добре, якщо старий, темний одяг ми скидаємо, то що ж тоді вдягати натомість? І відповідь тут – це не просто якась дія, а цілковита повна трансформація.
І ось він, ключовий момент. Що ж означає зодягнутися в Христа? За словами джерела, це означає буквально носити його на собі, постійно. Це не маска, яку вдягають на свято, і не костюм. Це має бути щоденний, звичайний стан. Тобто бути з ним у постійній єдності, у діалозі. По суті, він має стати невід'ємною частиною особистості, як щоденний одяг.
І щоб зробити цю, здавалося б, складну ідею простішою, джерело наводить ну просто геніальну аналогію. Ніхто ж не виходить з дому, не одягнувшись. Це настільки звична річ, що ми робимо це майже автоматично, правда? Одяг – це просто частина нашого дня.
І ось логічне завершення цієї аналогії. Оце те, що нам потрібно робити. Завжди зодягатися в Христа. Тобто це має стати так само природно і постійно, як ми щодня носимо одяг. Зробити його невід'ємною частиною свого повсякденного буття.
Але, звісно, просто зодягнутися один раз і назавжди цього недостатньо. Це ж не пасивний стан, це активний процес, який вимагає постійної уваги, постійної пильності. Іншими словами, жити у світлі означає бути напоготові. Завжди.
І джерело підкреслює цю думку цитатою «Тож чувайте, бо не знаєте, в який день прийде ваш Господь». І знаєте, цей заклик до пильності просто ідеально лягає на нашу метафору з одягом. Адже що означає бути зодягненим? Це і означає бути готовим, готовим до зустрічі в будь-який момент.
І виявляється, ця готовність потрібна не для якогось там далекого абстрактного майбутнього. Джерело говорить, що прихід Господа – це подія, яка відбувається у трьох вимірах. По-перше, так, у майбутньому, наприкінці часів. По-друге, це подія з минулого, про яку ми згадуємо на Різдво. І по-третє, що найважливіше, він приходить сьогодні, в Євхаристії. Тобто його прихід – це одночасно і очікування, і спогад, і щоденна реальність.
І ось усе це підводить нас до одного єдиного фінального питання. Питання, яке джерело залишає відкритим для кожного. Коли він прийде, він знайде нас у світлі чи все ж таки у темряві? І це, зрештою, той самий вибір, який робиться не колись потім, а просто зараз, щодня.